Доброго дня, шановні друзі, шановні підписники мого каналу, гості. Добігає кінця місяць лютий, і завжди в цю пору ми підгодовуємо своїх бджіл пастою Канді із ветпрепаратами профілактики від різних хвороб, їм і їм було добре. Для цього нам треба мати цукрову пудру. Пудру ми замішуємо на медові, і туди я додаю ці всі ветпрепарати, настоянки свої, там на травах, таке інше. Ну, дуже багато чого цікавого. Даємо один раз з метою профілактики різних захворювань. По-перше, таких як нозематоз, вароатоз, гнильцеві захворювання, грибкові захворювання і таке інше. Це дуже важливо зробити в цю пору, поки ще сім'ї не дуже активні, поки ще мало розплоду, і дати їм цю профілактику. І це буде запорука того, що навесні ваші бджоли будуть здорові і підуть гарно у розвиток. Для цього нам треба цукрова пудра. Десь її замовляти, десь її купувати — це занадто дорого. Ми вже багатько років використовуємо саморобний такий ось млин. Це його розработав і соорудив мій батько Федір. Він сам за фахом інженер. Він взагалі такий трошки кулібін у нас. Багато чого він повинахожував, так сказати, і внідрив у жизнь. То згодом буду все ще показувати, що в нас ще є таке цікаве. Але коротенько. Коротенько, коротенько хочу розказати, що воно таке. Це ось така от станіна на трьох лапах для устойчивості зроблена. Воно зроблено все по типу ДКУ, зерноізмельчителя. У нас є таке ДКУ, ви вже бачили моє відео, як я роблю дер для своєї живності. І <clears throat> на базі такого ДКУ зробили такий ось млин. Це по розміру такий стандартний барабан, як і на ДКУ. Так, але яка відмінність його? Відмінність тут дуже все просто. В заводському ДКУ там сітка стоїть, ну десь трошки менше, як половину оцієї окружності. Це все сітка, тобто воно відкрите. Калібр може бути різний, 3, 4, 5 мм, яку ви поставите. В даному випадку для млина робиться внизу за два десятка отворів, ну десь ось видко вам, діаметром десь 3 мм, 2,5, 4, тут різне, я не знаю, чому так. І все.
Далі йде така труба. Тут зварена така обичайка, сюди чіпляється мішок і резинкою затягується це все. Так, потім сюди ставиться ротор з молотками, котрі будуть перебивати це все. Це все закривається ось такою кришкою. О, отак воно стає. Там йде резинка уплотнительна, все герметично закривається. І що ще доробили? Спочатку цього не було. Що такий здоровий цей кожух? Було воно все гораздо менше, проще. При перебиванні цукру на пудру дуже швидко нагрівається барабан сам. Ну, все гріється. Тому що дуже велике тертя, виход невеликий, повітря туди попадає мало. Нагрівається до такої степені, якщо його не остановити, щоб він простиг, то той цукор починає карамелізуватися по стінках. І тоді його відмити невозможно. То зробили йому таке повітряне охолодження. Була якась така турбіна з якогось вентилятора, не знаю, з якоїсь горілки. Тут електродвигунчик невеликої потужності. Включається, тут все стикується. І воно так примітивно, але ефективно обдуває весь цей барабан, саму цю зону, де велике нагрівання відбувається. І тоді можна працювати більш великими такими проміжками часу, але все рівно треба давати відпочити, бо навіть це охолодження не дуже воно виручає. Такого плану. Двигун використовую, я вам вже його демонстрував на циркулярці, у мене є в короткому відео в шоці там. Значить, потужність його 5,5 кВт, трьохтисячник на 380 вольт. І він у нас один. Хотілося б ще такі саме прикупити, щоб менше це переставляти, бо він і в мене і на циркулярці, і на дровоколі, і на оцій от мельниці теж. Дуже хороший двигун, але незручно то, що треба його постійно ним маніпулювати. Але то нічого. Зараз я переставлю молотки, зараз буду показувати. <clears throat> Тому що для зерна, для ДКУ, в мене там стоїть по 3 молотка всього. І цього достатньо, тому що там двигун теж на ДКУ 3000, хоча треба і 1500 достатньо. То, що багато обертів, і якщо буде там по 5 ножів, як було з заводу, дуже мілко б'є, хоч і сітку ставиш крупно, воно, ну, за счет великих оборотів дуже перебиває, багато муки виходить. Добре, зараз я вам покажу, що я як міняю. Поставимо сюди цей ротор з молотками. Ну і все. А далі воно це все збереться. Буде показано процес Самого перебиття цукру, що воно як виходить. І ще, не тільки цукор можна перебивати пудру. Ми ще будемо робити соєву макуху, шрот там, жмих, як його називають. Будемо робити з нього теж муку. Для того, що зараз така ситуація склалася, і це не тільки в нашому регіоні, це по всій Україні, що ті землі, котрі були ще 10-15 років землями запасу, пасовища, луги і таке інше, їх зараз відсотків на 90 розорали все. І цим зменшили кормову базу для бджіл, та не тільки для бджіл, а для скотини теж люди вже не мають де худобу випасати і заготовляти сіно. Це, звісно, дуже погано, що в державі це не контролюється. І розумієте, що ще гірше, що ті землі десь хтось щось і оформляє, а багато хто робить самозахвати і не платять ніяких не бюджет, не податки, нічого. І дуже всі поставали хитрими і вже багатими наші аграрії. Але то таке. Плохо то, що ці землі порозорили, а там от зараз вже починається трохи тепло, там дуже багато квітів таких перших, це первоцвіти, горицвіти і таке інше, що вони вже зацвітають і дають вже перший пилок. Так, такої бази у нас немає, щоб, допустимо, були якісь там фундуки і таке інше, ну, у ці неудобі, що були, там було багато таких от квітів. Зараз, на жаль, цього немає. І з ранньої весни бджоли потерпають від білкового голоду. А як ми знаємо, бджолярі, що їм в цю пору треба вже починати годувати розплід. І якщо запаси перги в вулику малі, то навіть якщо вони є, вони все одно їх притримують на край випадок. Бджола все одно при першій можливості, при виліту вона буде шукати пилок. І якщо його в природі немає, бджоли сідають на все. На яку-то опілку, на яку-то муку, ну, на яку-то, ну, все, що бачать мелке, вони в корпусі шукають той пилок. Таке наблюдалося пару років тому. І ми збираємося зараз до них їхати, я думаю, зробити зразу соєву цю муку, перебити теж тут. Вона виходить практично як мука обична. Трошки є там крупінка, але то не столь важно. І дати їм, навіть тако як дати, ми відкритим способом ставимо на піддони корита такі зверху, прикриваємо, щоб в случаї якогось доща не промокло. І всі бджоли його беруть дуже активно. І на якийсь там тиждень, два-три буде підтримка, коли десь щось не зацвіте більше, потім піде вже природній пилок. І якщо починається в природі природній пилок, бджоли покидають ту сою, <laughs> ну розумієте, соя це не їхній продукт. І йдуть уже на свої харчі. Так, добре. Зараз покажу, як я переставляю молотки на ротор. І далі буде все показано, саме производство пудри. Так.
Ось його сам ротор із молотками. Бачите, я поставив по 3 молотка. Я вам пояснював чому. За те, що там двигун трьохтисячник, трошки завеликі обороти, якщо 5 ножів, як було з заводу, то дуже мілко б'є, <clears throat> муки багато робить. Я їх зараз знімаю, ставлю ножі. Вони в мене це саморобні, я їх сам зробив. Для того, щоб робити пудру, муку, що хочете, можна перебити муку ними. Я їх тільки використовую для цих цілей. Зерно я ними не б'ю. Тут, виходить, буде на одній осі 7 штук. 7 штук. Тобто із зазором десь, ну, в одну шайбу таку. Ось все. Шайби для витримання зазорів між молотками. Оце буде такий зазор, як є, але їх буде 7 штук. Все, це набирається, я зараз це все розберу. Можна показувати, можна не показувати, не така це вже важність. Але о. Це швидко все робиться. Але опять же, незручно. Якби ще такий самий ротор був, ну, це треба його замовити десь. Хорошого токаря, щоб він був відцентрований, все. Проріз під шпонку, щоб був. Все це можна зробити, як би не проблема. І щоб не гратися теж оцими перестановками. Ножі все одно воно запасні. Раз би б зробив би, і був би один. Стояв би вже б на тому млину, я б його б не знімав би, а другий би стояв би на ДКУ, теж б не знімав би. Але нічого страшного, це один раз в рік я тільки переставляю, коли нам треба та пудра. Все, це все тако знімається. Все це я вбираю, переставляю ці молотки з витримками зазору. І так, щоб перекриття йшло, дивлюся, тут є шайби тонші, є товщі, щоб перекривало воно просвіт, якщо коли його ви розумієте, отако, в такому от положенні. Щоб перекривало ці просвіти, щоб не було воно на однаковому зазорі на всіх чотирьох осях. Таке діло. Далі я його ставлю на сам млин, збираю і вже будемо показувати, як вона працює у ділі. Ось такий вигляд мельниця це має у зібраному виді вже. <clears throat> Я вже поставив цю кришку. Ось. Сюди сипеться цукор. Тут надівається труба для охолодження, щоб це повітря виходило подальше, щоб не дуло в лице. Ось. Ну, така от конструкція. Так.
Охолодження цього барабана потрібно для того, щоб пришвидшити сам процес цієї роботи, тому що оберти дуже високі і як виходні ті отвори, їх там дуже мало, воно, ну, не швидко він виходить. І швидко тоді нагрівається барабан, виходить, від того тертя. От, і тоді ми придумали вже оцю от систему охолодження, так сказати, повітряну. І можна, ну, як сказати, производительність стає більше, вище. І ще така є головна умова, щоб цукор, який ви хочете перемолоти в пудру, він повинен бути абсолютно сухий. Тому я беру вже фасований цукор, ну, фасований по кілограму. Він там, як правило, сухий йде, тому що в мішках, якщо брати, вони, ці мішки там зберігаються на складах, а цукор має такі властивості, як гігроскопічність, він натягує вологу на себе. Якщо це після зими, десь там відлиги, туди-сюди, коротше, то часто густо буває, що як береш мішок, він вроді би запечатаний, все. Ну, коли його розшиваєш, то бачиш, що цукор влажнуватий, тоді його треба сушити, а це вже забарно трохи. А от фасований береш, я, наприклад, беру ВТБ, він там дешевше, чим де кілограмова фасовка. І все, і потім тільки пачку розпечатав собі сюди засипаєш і без мороки виходить отак от. А це вже ось готова продукція, так би мовити, пудра. Значить, цей мішок чіпляється туди на той барабан. Пошитий він з брезента такого от, трапляний, щоб воно, бо нагрівається і пудра гаряча виходить. Якщо чіпляти якийсь такий мішок, то може навіть його і якби розплавити трохи. От. Ну, виходить, така вона от. Може, вона не така вже, розумієте, не така вже сильно тут степень измельчення, як, допустимо, ви купуєте в магазині, там вона ще мельче йде, ну прямо як така мука вищого гатунку, там якась, видно, другий принцип розмолу цього йде, там чи вальці якісь ідуть, чи що. Ну, все рівно, там чуть-чуть чувствується така от крупочка, якоби. Ну, в принципі, навіть не дуже і воно ощутимо.
Ну нічого, зато це виходить дешевше, якщо вам треба пудри багато, то ви самі собі і робите, скільки вам потрібно. В принципі, затрачуєте тільки на електроенергію, то що там попрацюєте трохи. Потім уже з цього мішка от воно намололо, воно должно постояти, там воно остине десь з півгодини, годину. І потім вже з цього мішка пересипаємо у такі мішки із целофановим вкладишем, щоб, опять же таки, щоб не тягнуло вологу із навколишнього середовища. Все, і потім його щільно зав'язав, і все, і можна вже його якийсь час зберігати, воно вже там не буде комкуватися. Ну, буває, що якщо довго стоїть, то по краях трохи береться воно такими комочками, але то не страшно, і сюди можна там розтерти, розімнути, якщо треба. От. Факт тому, що це все одно вигідніше і дешевше, ніж купувати десь готову пудру, не знаю, десь може є якісь, продають в оптовому в магазинах, обично фасовка йде там на пів кіло, є і на менше. Ну, хай навіть кілограмово, воно однозначно буде коштувати в рази дорожче за той цукор. От. Так що от така історія.
Це от мельниця, вона попрацювала десь хвилин 20-30, і все одно треба дати їй відпочити, а сам вентилятор на охолодження, то роботи ще обдуває її. Але все одно нагрів такий йде, що треба просто прекратити роботу, щоб воно остудило добре сам барабан. Ну, от така от технологія. Ну, в принципі, тако за день, якщо є світло з утра до вечора, то ну, кілограм 300 цукру можна нею запросто перемолоти з такими от періодичними відпочинками.
Так, ось маємо результат помолу соєвої макухи в соєву муку. Ось о. Сама макуха така, бачите, з неї вичавлена олія. Остаточна жирність 4,6%, тут все-таки жиру ще є. От. Але в неї білка 60%, ну плюс-мінус може бути. Отака вона. А це ось вже мука. Або борошно соєве. Бачите, яке мілюсіньке, мілюсіньке, прямо не чувствується під руками ніякої крупки. Ну, є така, ну дуже мілюсінька та крупка, не ощущається зовсім вона ніяким образом. Отака во. Так що для бджолярів, в яких бджоли знаходяться в такій зоні, де з ранньої весни дуже слабо з пильцою, то треба ставити ось їм у кориця, отаку ось, таке борошно, і бджоли будуть гарно розвиватися. То, що там пишуть ГМО, не ГМО, так у нас зараз все ГМО. У нас зараз і сімечко ГМО, і кукурудза давним-давно ГМО, і скоро ми вже будемо як те ГМО. Так що треба вже до цього звикати.
Таке, як було колись раніше, такого вже не буде, звісно. Буде все штучне, все буде ГМО, все буде Бог ті знає яке. Так, оце соєва макуха, це соєве борошно. Тоже гаряче воно нагрівається, тому що дуже велике тертя. Виходить воно потрішки, але воно робить те, що треба робити. Так, ну що, на цьому, певно, все. А я ще хотів, знаєте, що попробувати, любі друзі? Змолоти пшениці, зробити собі муки, оцю, як вона кажеться, відбойна, отбойна чи розмольна. З неї, кажуть, хліб пекти краще, чим із борошна вищого гатунку. Ця мука, якщо буде з цілого зерна зроблена з трубами все, то вона буде корисніше для здоров'я, чим борошно вищого гатунку і все, що ви з нього будете робити.